У Луцьку попрощалися із загиблими захисниками України. В 11-й на чин похорону за загиблими лучанами Артемом Асматовим і Русланом Лещенком до кафедрального собору Святої Трійці почали збиратися люди.
Я плачу за ним, я плачу за ними, я Богу молюся весь час. Спаси наших воїнів.
Це є військовослужбовці, захисники нашої держави, України. Тому йду я особисто попрощатися.
30-річний Артем Асматов, з яким прощалися, загинув 8 червня у районі населеного пункту Васюківка Донецької області під час виконання бойового завдання, розказав сусід загиблого Володимир Сенько.
Привітний, дружній. Завжди на допомогу готовий був прийти, не відмовляв. Сім'ю не створив він. Діток не залишилось. Мама, відчим, сестричка, Бабуся.
Бабуся.
Він був вихованець військового училища, нашого ліцею військового.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Інший загиблий, 43-річний Руслан Лещенко, він поліг, захищаючи незалежність України 14 червня в Бахмутському районі Донецької області. До війни Руслан Лещенко танцював у Волинському народному хорі, розповіла сестра Людмила Миколаєвська.
В нього є дочка Олександра, і батько в нього лишився, і я. От він лишив нас самих. Він дуже життєрадісний був. Позивний в нього артист, от він по житті завжди був артистом.
Він танцор сам був. Півсвіту об'їздив, так танцював добре.
Він був душа компанії і взагалі позитивна людина.
В нашій пам'яті він залишиться завжди світлим, таким веселим, таким добродушним.
Важко взагалі це усвідомлювати, що таке відбувається в 21 столітті. Це неймовірно. І важко втрачати близьких і рідних. Ми повинні боротися.
Тіла загиблих військовослужбовців Артема Асматова і Руслана Лещенка пронесли театральним майданом Луцька до пам'ятного фотостенду. Спільно виконали гімн України. Поховали бійців на алеї почесних поховань кладовища села Гаразджа поблизу Луцька. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.